Всіх вітаю! Ви на каналі Арт_Зайка і з вами я, Бандурська Світлана, і ми з вами сьогодні дізнаємось.
З вами відступаємо, по-перше, від низу півтора-два сантиметри і намалюємо просто лінію. Це у нас з вами пол. Він, він може бути ось такий бугристий, можна десь ось так додати. Тобто це у нас місце, на якому буде знаходитися наша тикавка. Далі ми з вами знаходимо ось цю серединку між цією точечкою і цією. Додатково малюємо лінію симетрії, визначаємо ширину, яку ми хочемо намалювати нашу тиковку, і її робимо доволі широку, тому що кицька у нас повинна бути менша за тиковку, тому вона у нас, ну, приблизно, давайте так, щоб два-три сантиметри від краю було в нас, добре? І що ми з вами робимо? Ми з вами промалюємо, давайте так, промалюємо ось такий овальчик посерединці, раз. Є?
Є такий.
Угу. Дивіться, далі другий овальчик з однієї сторони і з іншої, але не до кінця. Тобто у нас е, така частинка е, овальчика з однієї сторони видна, а інша не видна. Два. Це зрозуміло чи, чи щось не зрозуміло?
Ну, якось у мене не зрозуміло. Якийсь такий
До, да, Домініка, в тебе влізе там ще кицька? Нормально? Угу. А так дуже гарно.
А чому там якийсь дуже маленький тоді, якщо три буде?
Ні-ні, в нас ще, ще ось тут шматочок ми домальовуємо. Ось так, ще один раз. І з іншої сторони ще один, два. Доволі таки. Ось тут можна трошечки ширше зробити, щоб такий пузатенький був. Ось таким чином. І тепер ми можемо з вами промалювати одразу посмішку і, і все інше. Давайте о, і почнемо з очей. Давайте, дивіться, ось тут посерединці ми прямо малюємо одразу з вами носик. Носик. Трикутний носик.
Карандашом?
Е, да, давайте олівцем, щоб ви могли потім підправити. А у мене просто хочу одразу фломастером. Так, дивіться, далі ми що робимо? Промальовуємо очі. Очі у нас знаходяться в ось цій частинці, одне око і друге. І починаємо його трошки раніше, ніж о, ось ця лінія. Зробимо його теж як на малюночку, ось так під кутом, такі трошки хитрі очі. Напівколо маленьке, а потім напівколо велике. І я одразу зафарбую.
Подожди, ладно, успіла її намалювати.
Добре, давайте. Ось так підправлю трошечки. Саме е, відстань. Таку ж саму відстань відміряємо і ставимо точку, де починаємо малювати. І приблизно таку саму відстань е, і висоту точки, де у нас закінчується око. І таким чином ми з вами зробили дві точки, і ми їх вже потім ось таким чином промальовуємо і з'єднуємо. І далі нам ще треба третя точечка, ось ця вершинка. Ми знаходимо приблизно серединку, ставимо і з'єднуємо. І тоді отримуємо приблизно на однаковому рівні очі. І зафарбовуємо.
А я не знаю, мене гарно, ну, я не знаю.
Приблизно він на одному рівні. Далі ми з вами, дивіться, що малюємо. Ми з вами знаходимо, де в нас буде ротик, відступаємо від носика і малюємо з вами ось такий трикутничок.
Далі, дивіться, цей трикутничок у нас трошки буде вищий за ось цю вершинку, тобто він трошечки піднімається вгору, він вищий за ось цю лінію. Ось у нас верхушечка, а ось ця ще вище. Далі маленький трикутничок вниз і ще вище піднялися. Можна ще, ще маленький вниз і піднялися. І опускаємось, ну, приблизно на два сантиметрики. І так само промальовуємо з вами в іншу сторону. При, бажано на рівні, ось бачите, воно майже до носика дійшло. Отже, ми саме ось тут поставили точечку приблизно. Якщо він буде не зовсім е, симетричний, зовсім нічого страшного в цьому не буде. Так, трошки опустилися вниз. Тобто ми повторюємо те, що намалювали справа, ми намагаємось повторити те саме зліва. Ось у нас точечка е, справа саме на ось цій е, лінії. Ось ми можемо її ось тут і намалювати.
Почекайте, будь ласка, я тільки пишу.
Добре. Що допом... Ще раз показати.
Але знизу ми
Вступили приблизно сантиметр півтора і повторюємо ось цю частинку.
Заждіть, будь ласка, я заспіваю.
Ну, треба буде трошечки наздоганяти, бо час йде. І повторюємо з вами лінії. Тобто ось таким самим чином і з'єднуємо. Можна трошечки менше, більше, приблизно так само. Як в мене, бачите, ротик майже і закінчення, а то я трошечки ось так збільшу низ. Так буде в мене гарніше. Ось трошечки збільшу.
А якщо мені подобається так?
Будь ласочка, залишай, якщо тобі подобається. Просто мені хочеться тут збільшити, щоб воно трошки гарніше виглядало.
Ну, так на місці.
Угу. Давайте малювати. Дивіться, що ми ось тут робимо. Робимо. Ми ось тут малюємо з вами овальчик. Овальчик один і трошечки киця, і овальчик другий.
А це що буде в нас?
Ми ж малюємо. Ну так, ми ж ви ж всі вибрали з кицею малюночок.
А, мені получилось як піца, а не киця.
Киця, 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 кицюня, манюня, киця, кицюня, кицька, манюня.
Мені да.
І так, і промальовуємо ось тут лапки в киці. Ось так одну і другу. Так, погано видно. Ось так одну.
Непогано видно, все добре видно. Все добре видно.
Добре, добре. Дякую, дякую, дякую. І другу лапку з однієї сторони, а ось тут в іншу сторону, навпаки, тобто в центр. У нас з краюшку в центр одна і друга. Так, з лапками є. Поїхали.
Почекайте, ні, не готові. Хочу коли тут це, це потім.
Так, давайте трошечки прискоримось.
Давайте.
Домовились? Трошечки, зовсім трошечки. Так, давайте ми одразу з вами намалюємо ось тут хвостик. Дивіться, від лапки ми з вами ось тут промальовуємо ось такий кружечок і закручуємо його на нашу е, тикавку. Так, ось тут робимо ось таке круж... закручення, таке закручення, і, по, і прямо повертаємось по нашій тикавці, тобто ось майже з'єднуємось. І ось тут можна домалювати такий маленький такий трикутничок, який трошечки виповзає за контур. Один, два, три, як шерсть показати. Можна не робити.
А правильно?
Так, да, да, давайте, дивіться, тепер ми з вами ось тут за лапкою промальовуємо а, такий, майже навіть пряму лінію, давайте так. Далі з неї ми з вами вимальовуємо такий трикутник, це в нас буде а, вушко, да, трикутничок, і ось тут його з трикутничка ще ширше зробили. Ось це вушко. Так, ми ось тут його ось так промалюємо. Шерсть, покажемо, що тут у нас шерсть. Так, і ось тут. Угу. І ось тут збоку теж показуємо, що тут у нас шерсть, такий зигзаг ось тут, і ось тут трошки більше зигзаг додамо. Ось тут біля лапки.
Шукайте, будь ласка.
Чекаю. І ми через цю пряму е, малюємо ще одну ось таку перпендикуляр, приблизно від, на центрі цієї лінії. І що ми робимо далі? Ми з вами ось тут промальовуємо овальчик. Приблизно ширина три сантиметри. Тобто ось у нас точка одна, друга і третя. І через ці три точечки ми з вами промальовуємо овал. Не коло, овал. Ось тут закруглили, ось тут закруглили і промалювали ось таку лінію. Вийшло?
Ага, і вже намалювала.
Молодці! Це дуже складна була елемент, але молодці. Молодці, що справились. Дивіться, що далі.
А він складний?
На ось цій лінії, да, це складний елемент, він, по-перше, не по прямій. Далі, ось тут посерединці ми з вами відступаємо по, давайте, два сантиметри і малюємо маленький оваль, таку маленьку ось таку лінію, яка трошечки вниз зігнута. І малюємо з вами ось тут догори трикутничок. Його можна ось тут округлити. І промальовуємо ще ось тут оранжева стрічка буде. Можна її нерівною зробити, можна таку випуклу, з однієї сторони більше, з однієї менше. І ось тут ми, дивіться, що ось тут закруглення в нас пішло, і трошечки піднімаємо нагору. Тобто ось тут, ось так нагору з однієї сторони і нагору з іншої сторони. Дивіться, бажано, щоб у вас ось тут, якби воно з'єднано було. Тобто ось ми отак промальовуємо, якби тут овальчик він такий є. Але ось цю лінію треба стерти всерединці. Так, і давайте зовсім трошечки залишилось, верхушечку дороблюємо. Встигаєте чи ще зачекати?
Так, встигаємо, я давно це зробила.
Молодець, це ж прекрасно. Дивіться, ось тут закруглили і вгору такий, і вниз промалювали. Ось таким чином крючочок такий. І тепер нам треба з'єднати ще крючком це з шляпкою. Ми теж ось так хоп, і закруглили. Якщо занадто ось тут тоненько, то треба ось ще підправити, щоб не було там занадто тоненько, зробити ось цю частинку ширшу. Ось і вся шляпка. Нам залишилось намалювати ось тут гарне таке око, яке у нас виглядає. Трошки дивиться вгору, да? Далі трикутний носик.
Почекайте, не так сильно спішіть. Я розумію, що я вже почти це зробила.
<laughs> Ти ж, ти ж сказала, що зробила, знаєш, все, можна далі.
Але спішіть не надо.
Ні? Так.
Можна далі, але треба швидко нормально намалювати, та й все, все буде добре.
Угу. Угу. Так, дівчатка, встигаєте всі, чи треба ще зачекати?
І я встигла. Не розумію, як шляпку такий овальну.
Як намалювати шляпку, ще раз показати?
Ні, а, ні, все, вроді.
Все? Супер. Угу. Давайте. Залишилось тільки ротик намалювати. І от, а, і написати можна Happy Halloween. Дуже, мені подобається дуже назва. Ну, гарно воно виглядає. Якщо хочете, пишете, якщо хочете, ні. Дивіться, щоб намалювати ось такий ротик, якось тут ми ставимо дві гарні ось такі точечки і під носиком їх з'єднуємо ось такими лініями. Ось така мілота в нас.
А можна свої, свій намалювати?
Можна, а вже ж можна. Так, так, до тілесного. Да, слухаю.
А, Світлана Валентинівна, можна дивіться?
Ага, клас. Кирюха, молодець, дуже гарно. В тебе дуже класно вийшло. Да, слухаю далі.
Але якщо в мене ще є ось такий, типу, коричневого такого кольору, рисунок, орнамент.
Угу. Класно, підходить, супер.
Так.
Теж підходить.
Угу. Да, давайте спочатку ось тут побільше світлого з однієї сторони, більш посерединці, ось так промальовуємо більш світлим олівчиком.
А в мене два жовтих кольорів, який мені тоді?
Супер, беріть, бери оба, дуже, обидва, дуже класно, саме коли ти змішаєш на самій роботі одразу декілька кольорів. Чим більше у вас відтіночків кольорів на вашій роботі, тим вона набагато цікавіша. Тобто можете прям е, якимись лініями, п'ятнишками, е, додаємо форму, об'єму, промальовуємо з вами ось е, такі різні переходики, плавні, цікаві. Взагалі тикавка – це майже прям окремий який урок роблять, тому що в ній дуже багато цікаво можна проробити деталей.
Ой.
Тому ось таким чином беремо, потім можна оранжевим або навіть е, темно якимось темно-жовтим, яскравим. Тут можна навіть змішати кольори, зробити частинку ось так жовтим, а потім більш надавлювати. Тоді буде такий насичений колір. І, і трошечки не надавлюючи, промальовуємо поверху вже оранжевим. І ось таким чином у нас з вами помаранчевий, так, дякую, помаранч.
Помаранчевий. Новий. Ти легше квадрат.
Угу. Помаранчевим, і ось таким чином надавлюємо помаранчевий тільки з краю. Ось тут по краю надавлюємо. І дивіться, який гарний перехід кольорів від жовтенького до плавного насиченого помаранчевого кольору. Ось таким чином дуже гарно виходить.
Чому ти зараз не в армії?
М?
Чому ти зараз не в армії? В армії там стільки олівців, фломастерів. Я вже малювала тикавку в армію. А тут в мене тільки олівці. І трохи фломастерів. Там в мене двадцять чотири, шістдесят відтінків, а тут двадцять чотири.
Ем, ти хочеш фарбою? Угу. Ти хочеш фарбою чи, чи чимось іншим малювати щось?
У мене фломастери просто в армії.
Ага.
Чудесні. шістдесят штук.
Так.
Тому їх тут. А тут в мене двадцять чотири.
Угу.
І то я малюю по олівцям.
Зрозуміло. Угу. Оп. Вводимо чорним фломастером контур, гарненько загладжуємо переходи, можна спонжиком або пальчиком, або папіром, наводимо чорним контур тикавки і переходимо з вами до розфарбування капелюха. Промальовуємо оранжеву стрічку і
Переходимо на фарбування кольору капелюха. Я вибрала фіолетовий. З лівої частинки фіолетовий більш світлого кольору, з правої частинки більш темнішого. Також додам рожевого кольору для висвітлення фіолетового кольору. Зафарбовуємо вушко також двома кольорами, фіолетовим та рожевим. Чорним контуром наводжу самого котика, капелюшок і переходимо до розфарбування самого котика. Для цього візьмемо два кольори: світло-світлий, сірий і темно-сірий або чорний. В самому кінці додаємо до нашої роботи міленькі деталі, наприклад, травку, камінці, шерстинки, біленькі блики та інші різноманітні деталі. Отже, став лайк, підписуйся на канал і до зустрічі у наступному відео.